У холі Шосткинського ЦЕВу гамірно. Діти прийшли на відкриття Child Friendly Space – простору, дружнього до дітей. Спочатку кожен тулиться до своєї мами, але після веселої розминки з пухким котом усі розслабляються. Під час творчих майстер-класів взагалі встигають познайомитися один з одним. Власне, це і є першочерговим завданням новоствореного простору – дати дітям можливість поспілкуватися вживу та ще й з користю провести час.
Сутність проєкту полягає в тому, щоб створити простір дружній для дітей, для батьків, для того, щоб створити атмосферу, яка допомагатиме комунікувати дітям в часи дистанційки і повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що цього бракує дітям.
Багато хто замкнутий, багато хто з дітей навіть просто хвилюється. Вони не так показуються, як дорослі, але вони теж переживають емоційне і вигорання, і тривогу під час війни. Тому це саме центр, де дитині буде надаватися і ця і психологічна допомога, і може він спілкуватися, знайти нових друзів, розвинути свої певні якісь здібності в різних напрямках, або підтягнути навіть якісь предмети, які в школі десь пропустив.
Проєкт вдалося втілити в життя за фінансової підтримки громадської організації «Охтирський молодіжний центр», Українського гуманітарного фонду та благодійного фонду «Street Child Ukraine». Поки що він розрахований на 10 місяців, і участь у кожному заході тут безкоштовна.
Раді бачити не тільки дітей, але й батьків. Будемо раді бачити молодь і ще, що особливо, та дітей з-поміж ВПО і дітей з інвалідністю.
У просторі будуть проходити творчі майстер-класи, арт-терапія, для старших настільні ігри. Тут також можна буде отримати психологічну підтримку. Взагалі Child Friendly Space працюватиме з дітьми віком від 3 років.
Будемо намагатися підлаштовуватися під запити аудиторії. Також через тиждень плануємо ще запустити дошкільна підготовка, розвиток мовлення для діточок, які готуються йти до школи.
Олена прийшла до Child Friendly Space з двома доньками. Жінка розповідає, хоч у сім'ї дві дитини, але кожній бракує спілкування з однолітками. І коли дізналася про відкриття простору, не роздумуючи, прийшла сюди.
Що, по-перше, це для дітей спілкування. Хоч вони вдвох разом і всюди, і на гуртках дуже часто, на танцях, то все одно їм хочеться спілкуватися з іншими дітьми. На площадці біля будинку це одне, але коли отак діти разом творчо займаються, це набагато інше. І набагато їм класніше. Стоїть, грається, щось там ліпить і все окей. То я можу навіть трішки відпочити.
Від такого формату проведення дозвіллі у захваті і самі діти.
Мені дуже понравилось, дуже крута руханка.
Будеш сюди ходити?
У мене багато друзів, воно Но мені нужно більше, і я хочу познайомитися ще з ким.
Кожен день я граюся на вулиці та їжджу в село, вже купався на річці. А ось тут ми робили майстер-класи. Зробили ось кота.
Як розповідає куратор проєкту в Шостці Марія Солодуха, зараз триває формування ще й мобільної групи Child Friendly Space.
Ми цей простір створили саме в місті Шостки, але діяти ми будемо не тільки в Шостці, але будемо ще й виїжджати, тобто мобільною бригадою працюватимемо в окресних сілах, по громаді, по району, тобто будемо їздити і також там надаватимемо допомогу.
У Шостці простір для дітей працюватиме з понеділка по суботу з 10 до 16 години. Про кожен захід заздалегідь інформуватимуть у соцмережах, і на нього треба буде зареєструватися. Поки що діє лише телеграм-канал.